Яким було двадцять четверте люте для вас?
Я не вірив. Я такий хлопець, який любить якось підготуватись до чогось там і так далі. І, відповідно, але в той момент я просто не вірив, що це, що це можливо. Ну, мені не вкладалося це в голові. Це, звісно, був шок. Ніхто у нас ніколи не був в такій ситуації, не зрозуміло, що робити. Ну, але нічого, якось за годину, дві-три якось зібралися докупи і почали працювати. Почали працювати, почали ми зразу зідзвонились з друзями, ну, всій команді, всім операційним директорам, тому що там в мене є відповідальності не тільки там майстерня карамелі і Tante Sophie, у мене є ще паб Дублін, є ще кейтерингова компанія, є ще там ще інакші напрямки. Зі всіма операційними директорами я був на зв'язку, сказав, що я тут у Львові, я нікуди не їду, нікуди не тікаю. Я залишаюсь. Наразі давайте зробимо паузу, візьміть своїх рідних, хто що вважає за потрібним. Я не знаю, що вам порадити, сказати, що робити, тому що я сам не знаю, що робити. Кажу, але якщо ви переживаєте, переживаєте за сім'ю, за рідних. Якщо бачите за потребу кудись їхати, чи, ну, там, я не знаю, в села, за кордон там і так далі, я не буду вас тримати, тому що, ну, кожен дбає про свою безпеку в першу чергу і якось заставляти людей, знаєте, виходити на роботу там чи ще щось таке. Тому кажу, давайте тиждень зробимо паузи, розберіться з домашніми справами. А за тиждень я на зв'язку, зідзвонимося. Це, що стосувалось команди. Зідзвонились, зібралися в офісі друзів компанії «Регно». Зробили там штаб, зробили штаб, почали, почали організовуватись. І з першого дня пішли переселенці, гуманітарні вантажі, допомога, приїзди, виїзди, евакуації. Ну, одним словом, то це все організація людей на місці, добровольчі загони, ну, от, патрулювання, охорона стратегічних об'єктів. Ну і от оце вже далі цей перших, напевно, перший місяць ми, напевно, жили там і ночували прямо безпосередньо в офісі і організовували, і це все вилилось в, напевно, найбільший центр волонтерства на Західній Україні, а можливо і в Україні, який, до речі, тісно дуже співпрацює з UCU, і дуже багато різних гуманітарних проєктів і вантажів ми спільно з UCU доправили до місць там, де їх потребують.
Е, ну, і от, от так, такий був початок.
До арени Львів, бо на певний час ви стали великим прихистком для тих, хто приїжджає зі, зі Сходу, хто втікає з Києва від перші місяці війни.
Угу.
Як це все відбувалось і як бізнес, партнерства, оця спільнота, нетворкінг допомагали допомагати іншим?
Ну, о, що стосується арени, так, оскільки там велика професійна кухня, і, в принципі, є сильна дуже команда кухарів, які здатні дуже багато зразу готувати. І ми почали буквально з другого чи з третього дня масово готувати їжу, тому що переселенців було дуже багато, і дуже багато треба було комплектів, власне, їжі. І ми почали от оце дуже інтенсивно це робити. Відповідно, навіть був такий момент, коли, чесно говорячи, ми прогавили його, тому що я прогавив. У нас був спільний чат і, власне, World World Central Kitchen, які дуже потужно тут організували, ну, там, сотні тисяч чи мільйонів обідів, порцій, ну, там, їжі, так, комплектів їжі. Був спільний чат, і я не зовсім зрозумів, хто такий World Central Kitchen і, і що вони хочуть. А, а в мене була купа, купа різних моментів, а вони, власне, шукали, шукали кухню і можливості, як це зробити, і щоб можна було готувати дуже багато. І, власне, у нас була готова кухня, яка могла це все робити і зразу, і в великих об'ємах. Але я, я потім, ну, я запізно побачив повідомлення, що вони щось таке шукають, і, відповідно, вони вже запартнерились з, з Фестом і почали на базі Феста робити цю велику історію. А ми, ми якийсь час, там, перших, напевно, три місяці ми щось готували. Е, теж дуже великій кількості там і так далі. Ми готували в основному вокзал, в основному там дружини, які патрулювали, біженці, прихистки, тому що на базі вже центру волонтерства зробили прихисток, в якому теж перебували люди, і, відповідно, ну, от, готували сюди. В перші часи, от ті, хто були найближче, так, ну, там, грубо друзі, з якими ти бачишся досить часто, які залишились тут і з якими ми почали робити, робити такий гуманітарний хаб, відповідно, він Ну, от оце було коло.
Що змінилося? Як, яким був час оцього року для бізнесу, як для бізнесу? Бо кажете, що вже за якийсь час вдалося повертатися до мислення свого бізнесового, бізнесового, так?
Угу, угу.
Не тільки волонтерства і мобілізації.
Угу, угу. Е, ну, що стосовно равликів, то м, равликова ферма цього року насправді м, досить непоганий рік, як, якщо ми говоримо про бізнес, тому що дуже виросла ціна в Європі. Ковідні обмеження в Європі були зняті. Відповідно, є стабільна ціна і стабільний попит на равлика. Все, що ми виростили, ми все продали. І, і зараз, от, власне, думаємо, як рухатись далі і яку трансформацію робити, робити з ферми і, і що з тим, ну, на який новий рівень виходити. Ну і, власне, один з них – це виробництво власної косметики на базі равликової ікри. Тобто ми запартнерились з одною крутою лабораторією, вона розробила нам
Це українська лабораторія?
формули. Та, українська лабораторія. Вони достатньо багато випускають різних косметичних засобів. Вони десь півроку розробляли формулу. Незрозуміло. Ну, з того, що, що позитивного було, ну, наприклад, ми, ну, наприклад, в пабі Дублін, Дублін конкретний кейс, так, класним рішенням було, коли ми безпосередньо людям дали, оскільки не зрозуміло, як воно буде, ми дали прямий відсоток, ну, якщо раніше там, наприклад, заробітна плата, вона формувалася з ставки, з відсотку, з бонусів, там, ще якихось речей, так, то ми ввели на, на час, на, на час війни, коли почалась війна, таку пряму залежність від, від, від обороту, конкретний процент. Люд, людина кожна розуміла, скільки вона в той день заробила, вона розуміла, хватає їй цього, не хватає, і що це насправді від неї залежить, тому що насправді дуже тяжко знайти на, в ресторанній сфері кухаря чи офіціанта, коли ти йому приходиш і кажеш, в тебе буде тільки відсоток.
Угу.
І, і все. І люди просто розвертаються, йдуть, вони не хочуть навіть говорити, тому що, ну, з цим є проблема. З кадрами в ресторанній сфері завжди є проблема. Дуже близько кордон, дуже багато виїжджає там і так далі. То такий перехід такий краще мотивував людей, відповідно, і вони почали заробляти, вкладаючи всіх себе, оптимізуючи свій внутрішній ресурс, розподіляючи самі, кому коли виходити для, для досягнення максимального результату. І, власне, це дало змогу нам рости навіть в період війни.
Я оце не від вас першого чую про таку, як то, децентралізацію <laughs> прийняття рішень.
Угу.
І ті, хто цього раніше не мали, зараз з цим стикаються і розуміють, що треба робити як то, трішки горизонтальніші свої менеджерські, управлінські.
Угу. Ну, це, це не завжди донесеш до людей, хоча меседжі ти весь час, коли там є якісь збори, там, і, м, наради спільні, ти завжди говориш про те, що, друзі, ну, не я роблю за вас вашу роботу. Ви робите її самі. І від того, як кожен з вас на ко-, на своєму місці, наскільки якісно її буде робити, від того залежить загальний результат. Тому що ми працюємо в сфері е, гостинності, так? І, відповідно, від того, як якісно поприбирає прибиральниця туалет, до того, як офіціант запропонує ту чи іншу страву, це все один комплекс. І воно все не може розглядатись окремо. Тому кожен з вас задіяний максимально. Не треба думати, що якщо ти там на кухні працюєш, нарізаєш салат, що твоєї роботи ніхто не бачить. Її оцінюють потім люди, яким офіціант виносить страву. Ну, одним словом, це такий дуже, насправді, ресторанний бізнес досить складний. Тому, але люди повірили, що вони це можуть, і, власне, от завдяки цьому воно рухається далі вперед.